Чізкейк Сан Себастьян або Баскський, да? З радістю спробую зараз ще один. Я вам скажу, це із серії, знаєте, коли я побачив його перший раз, і мені кажуть, от чизкейк, типа, класний, це от Наталі, да, вона любить такий. Я так на нього глянув, ну, дійсно, на вид дивишся, да? Ну, що тут такого? По факту нічого такого, але поки його не спробуєш. Я вам кажу, що все треба пробувати, тому що це по факту, знаєте, як золото, яке не блищить. От і все. Ну, це як, як для мене. Його гляньте, який він. Ніжний. Дуже ніжний. Його можна їсти, кстати, з різними там якимись начинками. Можете щось додати по смаку і так далі. Запечений крем-чіз. І дуже змінюється все, коли ти його пробуєш. І ти розумієш, що оцінювати щось тільки по виду, мабуть, неправильно однозначно. Я так уже не один раз. Не один раз я так уже для себе розумів. Дуже смачно. Це не просто якась там запіканка або якийсь там пиріжок, да, так сказати. З радістю откушаю. І для мене це дійсно таке відкриття. Тому, знаєте, як не все можна оцінювати тільки по виду. Обов'язково потрібно все спробувати.